Доброго дня, мої підписники. Сьогодні ми будемо спілкуватися з такою файною дівчинкою з Італії. Но е, є такий малесенький секретик. Це наша дівчинка з Одеси. Доброго дня, Жанна Жукова.
Доброго дня, доброго дня всім.
Е, Жанночка, я знаю, що, що ти уїхала задовго до повномасштабної, так?
Всім, всім, всім одеситам.
Чи я помиляюся?
Ні, не задовго. Ні, не задовго. Я, м, ну, так скажемо, що е, були друзі у Італії. Я, е, я е, туди їздила м, просто у гості. М, м, Но коли почина, почалася, поч- почалися ці розмови про те, що буде війна, е, я поїхала за десять днів до, до того.
Угу.
І м, ну, ось так, тому і працювала онлайн.
Угу.
І, ну, тобто в мене бу- була можливість е, працювати онлайн е, і не, не змінювати своє життя. Так, коли почалася повномасштабна війна?
Скажи, коли почалась повномасштабна, ти ж мала змогу наблюдати і так спостерігати, як люди їхали з України в Італію. От що було? Розкажи, будь ласочка, бо у мене такої інформації немає.
Ну, ну, е, я хочу сказати, що тут в Італії е, дуже багато наших е, співвітчизників, вони тут працюють вже е, років двадцять, і так, е, ну, двадцять, хто двадцять, тридцять, е, ну, скажімо так, коли е, не стало е, Радянського Союзу, е, грошей не стало також, е, ну, і були відкриті, від-, відкриті грани, е, моя, моя українська не дуже, були, так, так, так.
Ми, вчи, ми, всі, ми всі вчимося, не, не хвилюйся.
Е, були відкриті кордони, і люди поїхали заробляти. Е, і також вони, можна сказати, стали, м, інвесторами, е, України, тому що вони пр-, ем, привозили гроші до Західної України, і там, і ми бачимо, що там і дуже добрі, е, дома, і, ну, і бізнес, ну, тобто все добре.
Угу.
І тут було багато наших. І вони всі, як, е, можна сказати, не зговорюючись, е, вони всі, е, ну, основна маса, вони стали допомагати, е, всім, хто приїхав.
Угу.
Ну, е, е, стали, ну, своїх родичів, наперш-, е, по-перше, е, звати до себе. Е, хтось, е, хто не мав, не має родичів, то просто хо-, е, хотів працювати як волонтер. Всі, ну, місто зустрічі було, е, консульство, і ось так. Ну, тобто, е, у консульстві зустрілися там, е, українці, з-, е, побудували асоціації, групи і так далі. І стали допомагати один одному.
Ну, це, це допомогло, наверно, це дуже, наверно, нашим переселенцям перемог, допомогло. Ну, така комунікативний майданчик.
Ну, е, звісно, там, Ну, звісно, тому що а, деякі, ну, взагалі не, е, у кого нема тут нікого, вони е, ну, не знають ні мови, не знають ні куди йти, що, що далі робити. Вони були як е, провід, провідники е, м, до сервісів, які надає Італія, е, мі- між, е, між українцями і цими сервісами.
Жанночка, скажи, будь ласка, наші співвітчизники, ну вони всі е, доганні, чи все-таки були, траплялися якісь такі негарні ситуації?
Ну, ну я, я ж не можу сказати за всіх, але ну, з мого, з мого колу всі дуже добрі.
Ну, з твого колу, з твого колу.
<laughs> Ну, я знаю, що є, е, є іс- історії, я чула, що хтось е, так, а чому мені, а чому мені так замало допомагають? А що це, ну, що це таке?
Ага.
Ну, тобто, як, якийсь снобізм такий є.
Ага.
Тобто, якщо е, у нас війна, то всі е, зобов'язані допомагати. Ні, це не зобов'язання. Е, Є у, у Італії, звісно, є е, якісь зобов'язання е, м, перед Європою, тому що вони у Євросоюзі. Але, ну, тобто, м, прості італійці, ніхто не зобов'язаний. Ну, тобто, є, е,
Ну так, це ж добра воля, допомагати чи не допомагати. А, Жанночка, скажи, будь ласка,
ну, так, кажи.
скажи, будь ласка, а, а з твого колу люди обговорюють е, повертатися чи не повертатися? І скільки це відсотків?
Ну, я можу сказати, що е, з мого, з мого колу е, вже десь відсотків двадцять повернулося.
Ага.
Е, хтось чекає і буде повертатися. Я, я скажу, що, м, напевно, десь тільки м, відсотків тридцять хоче залишитись, а всі хочуть е, назад.
Угу.
А якщо, якщо говорити про Італію, то м, ем, більшість зіткнулася з, з тим, що ну так, Італія, вау, Італія. Но тут, е, я вам скажу, тут, ну, далеко не, е, не сказка, тут е, м, ну, е, сервіси, там, е, послуги, дуже все, е, дуже все е, м- медленно, мама мія. Е, <laughs> повільно, п'яно-п'яно, п'яно-п'яно.
Повільно.
Отак, е, це, це італійський вираз, він е, дуже такий влучний. П'яно-п'яно, очень вс- все, все, все дуже повільно, повільно.
Не поспішаючи, да, да.
Ніхто не поспішає, вони насолоджуються життям, е, у них все добре.
У, у них війни немає, да, у них війни немає.
Ось. <laughs> Тобто, тобто Так, і вони, е, ну, ми, ми відчули, що в Україні е, нам було дуже м, комфортно жити. Е, м, наприклад, ця Дія, там ми можемо замовити е, будь-яку довідку, не виходячи з, з, з кімнати, якщо в тебе є е, свій телефон. У них це е, бюрократія просто жахлива, просто, ну, неймовірна. Я по, я пам'ятаю, що мені потрібно було зробити е, якусь довідку. Е, це можна було зробити тільки на почті. На по-, на, для того, щоб прийти на цю пошту, нужно, м, повин-, м, повинні взяти, е, там квиток, відстояти свою чергу. Ну, я пам'ятаю, ось одного разу я прийшла, взяла свій цей квиточок, е, чи як там, е, тікет, і, м, стояла три години, що, талончик, так, три години.
Талончик, талончик такий.
Потім я підійшла до свого віконця, і мені сказали: ой, вибачте, у нас не працює комп'ютер, е, приходьте іншого разу. Я кажу: вибачте, ма, е, е, вибачте, ну, о, я що, повинна стояти також ці три години е, е, іншого разу у черзі?
В черзі.
Ні, не, не хвилюйтеся, non ti preoccupare, no, non fa niente. І, е, тобто вони, вони, вони мені обіцяли, що ні, вам не, ви не повинні стояти. Потім, коли я прийшла е, іншого разу, е, я підійшла до цієї жіночці і сказала: ей, ви мене, ви мене пам'ятаєте, я тут стояла е, три години у черзі. Ем, будь ласка, візьміть свій талончик і йдіть. Тобто я е, зробила всі, всі ці сервіси знову. Ну, тобто, так, і транспорт також, також і транспорт.
Зрозуміло. А здравоохранення, а як?
А, в- все безкоштовно, безкоштовно.
Ага. Лікарняні нормально там працюють?
Е, є час, е, є приватні, є так, але також з, е, з бюрократією. Тобто, якщо ти, ну, безкоштовно все, але є приватні е, клініки, е, які, у яких немає безкоштовна медицина, но, но повин, люди повинні стояти у чергах також і довго. І можна померти вже, не дочекавшись своєї черги.
Жанночка, ну ти ж знаходишся за кордоном, так? Знаєш, е, на нашу країну дивишся здалеку. Е, Які ти зміни побачила, погані чи хороші в нашій країні за цей час?
Ну, як це? Ну, е, м, са- сама м, важлива зміна, е, м, що ми всі якось е, м, ну, стали єди, єдиним. Е, Війна нас з'єднала, мені здається. Ну, коли був там, ну, були ж е, думки такі, та Росія нам е, друг, ми повинні м, дружити, але зараз таких поглядів, мені здається, ну, набагато менше, мабуть, їх вже взагалі нема. Мабуть, я помиляюся, але мені здається, що країна стала така.
Ні, не помиляєшся. Єдина, єдина. Ну, де, деякі, деякі лічинки є.
Ну і, звісно, укра-, українська мова, всі за... Ну, це такі лічинки, так.
<laughs> Жанночка, ти...
Е, І всі розмовляють українською мовою, навіть якщо вона, навіть якщо вона, е, ну, жахлива, але ми намагаємося.
Так, ми змінюємося. Жанночка, скажи, будь ласка, а в Італії там за Україну чи за Росію?
Так.
Бо різні ж там люди.
Так, різні люди. Ну, м, до війни е, з росіянами дуже дружили, і росіяни бу-, були у, е, м, шановні, шановні, е, люди, скажімо, тому що, е, основ-, м, в основному, е, росіяни, які приїжджали до Італії, це були, е, багаті росіяни. Вони витрачали кошти, як, е, ну, е, витрачали, витрачали на осінь в Мілані.
Ну да, о- осінь в Мілані. Мгм. <laughs>
Е, це є, е, е, острів Капрі, це взагалі російський, е, м, острів, тому, е, ну, тобто їх, е, поважали як, е, ну, не поважали, а просто, е, бажали їх гроші, так скажемо.
Ну так, так.
І коли просто стало жалко, що їх не, не буде, і, е, гроші, е, гроші для італійців також та, стане менше.
Ну, це к- ти кажеш, е, е,
Ну, а всі, я, я роз-, так, ну, я розумію, що, е, здравий глузд, е, все ж таки перемагає, і, е, ну, всі вони за, ну, співчувають Україні.
я тебе е, ну, правильно зрозуміла, що е, поважали російські гроші, но е, ну, душею, морально е, вони з нами.
Ось.
Так, правильно я зрозуміла?
Так, так, ну я можу сказати, це, це моє, е, ем, е, це моя думка, але а моя особиста думка, тому що, ну, так скажемо, що українці, які тут були, вони працювали на італійців, а італійці, е, працювали, е, на росіян.
Особиста думка.
Хм.
Ага, зрозуміла. Така цепочка, ланцюжок.
Так можна сказати.
Мгм.
Но ем, українці, які працювали з італійцями, е, вони допомагали там, ем, батькам, їх батькам, родичам, е, похилим. Ну, ось тут о, основна, основна е, робота для українців – це, ем, ну, домогосподарки, е, це догляд за, за м, людьми похилого віку.
Мгм.
І тобто, е, ну, вони були у сім'ях. Тобто в- італійці знали українців як таку робочу, працюючу, працьовиту націю. І коли це е, відбулося, оці люди, прості люди, які тут заробляли гроші, вони, е, вони перемогли цю російську пропаганду. Вони казали італійцям, що насправді відбувається. І італійці повірили.
Ух ти.
Так, ось, ну, ось оце, е, це моє таке відчуття, і є приклади, коли, е, ну, ці відчуття, ем, знайшли підтвердження у, е, ну, таких, ем, случаях.
Ну, в випадках.
<laughs> Випадках.
<laughs> Да. Ми вчимося, Жанночка, ми вчимося, дуже важко, но що, що робити? Ну, Одещина така, ми многомовні, а українську погано знаємо.
Так.
Ну, нічого, ми вчимося. Значить так, я зрозуміла, що в Італії наш Народний інформаційний фронт е, е, одержав таку перемогу над російською пропагандою.
Так. Мгм.
Це добре, <laughs> це добре.
Так, так, так.
Жанночка, скажи, будь ласка, ну ти журналістка одеська, ти знаєш всі наші вот эти вот, е, туси журналістські. Скажи, е, а вот так здалеку, з-за кордону, що ти бачиш? Е, Є ще одеська журналістика, чи її вже так поховали?
М, ну, я, я не хочу х- ховати журналістику в, <laughs> взагалі.
Я теж. <laughs>
<laughs> Ну, про- просто вона, м, прийшла у яке, якесь інше, у якийсь інший простір, але, ем, всі, всі чит-, ну, добре, сайти вже відходять, ніхто не читає сайти.
Так.
Ну, трансформувалася журналістика у соцмережі. Ну, е, ну, до, звісно, що є, так.
Ну, вона є.
А я, мені сподобалося, е, сподобався пост, е, Невзорова, ось там, е, один з останніх, я дуже слідкую за ним. Ось журналістика по-російськи. <laughs> Там він взяв дві, е, двох, е, російських журналісток, ну, скажімо, журналісток, е, ведучі, е, новини там з якогось Челябінська і друга з Архангельська, наприклад.
Ага.
І вони е, синхронно кажуть один і, те, і той самий текст.
Темники, прислали темники.
Е, як... Так, а, їм прислали просто те, цей текст, вони зачитують з вумним таким відом. Ось от, от там журналістики немає, а в нас є.
Слава Богу. А таке питання. Е, Жанна Жукова повертається до Одеси. Який е, репортаж, проєкт Жанна Жукова зробить зразу?
Ой, ні, ну, <chuckles> е, не знаю.
Календар? Жанна, календар? <laughs>
А, я ж календар, я ж календар зробила. Я, я можу сказати, що я ж зробила календар навіть у Неаполі. А, і це була благодійна акція, і його купляли, і ми на ці гроші передали е, генератори на Україну. Ну, тобто, е, ось зробили добру справу. Е, ну,
Ну, я знаю, що ти майстриня календарів. Ну, хорошо, який календар буде після перемоги і після твого вертання до Одеси?
так.
Що це буде?
<chuckles> Ну, це, ну, звісно, зробимо все, що завгодно. І календарі, <chuckles> і репортажі. Дай Боже, щоб повернутися о, у Одесу у, у мирні часи. Ну, я, ось мені там задають питання, ти будеш повертатися? Ну, е, я, ну, я так, ну, зараз мені здається, що, ну, мені, мен, мені особисто нема куди повертатися. Так, в мене є домівка, але в мене немає роботи. Що я буду там робити? Ну, краще, мені здається, бути тут, заробляти гроші. Так, я заробляю гроші взагалі у іншому, у іншій сфері. Взагалі це ну, не, інте, не інтелектуальний, не інтелектуальна праця, але що робити? Е, так, я заробляю, я допомагаю також Україні, тим, хто знаходиться там. І, і мені здається, що це краще, ніж я буду у Україні потребляти ресурси, е, сидіти без грошей. Ну, ось так.
Ну, це твоя особиста думка.
Коли я повернуся, я пов...
Е, Да, ну е, основна мета, я чую, що ти допомагаєш Україні.
Так,
Це, мабуть, всі, хто переїхали, це основна така мета.
так,
Лишаються вони, вертаються, але допомагати Україні. Це єднає нас, так?
так, звісно.
Е, Добре. Е, Жанна, а ще таке питання. От ви е, виїхали з України, е, у вас громадянство України, а коли будуть вибори? Ви всі гуртом підете чи будете так гальмувати і скажете, це не моя справа, бо я в цій країні не живу?
Е, Вибори в Україні, тобто, то звісно, я, звісно, я піду е, голосувати.
Так, так, вони будуть.
Як це, як це можливо не, не робити? Я ж дуже ем, респонсабіле, я ж дуже ем, відповідальна особа. Я, ну, я все роблю на, на добре.
<laughs> І на перспективу добру.
Так, так.
Добре, ти зробиш все, щоб було вертатися в гарну країну, де тебе чекає робота, друзі і колеги.
Так, так.
<laughs> Я почула. Жанночка, щиро дякую, що ти вийшла з нами на зв'язок. А, кажу тобі, кажу нашим підписникам, ми на волонтерських засадах знімаємо цей подкаст і просимо всіх небайдужих нам на банку кинути нашу таку, таку мотивацію, для чого ми це працюємо. Ти нас прорекламуєш в Італії, добре, що ми є такі.
Добре.
<laughs> А я прошу наших підписників, ми чекаємо на ваші коментарі, лайки і на допомогу нашому проєкту.
Добре.
Жанночка, щиро дякую, чекаємо тебе в Одесі, буду рада зустріти і обійняти. А так, працюй на перемогу нашої країни і щоб тобі там було файно.
<chuckles> Дя- Дякую, Олечка, за запрошення. Вам е, всього найкращого у цьому проєкті, ну і взагалі е, у житті в Одесі. Сподіваюся, що буде мир та на умовах України, а не просто мир. Миру мир.
Ні, ні, на умовах, на умовах. Наші хлопці ніяк по-другому не будуть казати.
Так,
Все буде так, як кажуть наші Зе Се У.
ну так. Так. А, і що я хотіла сказати, що що ти, що ти перше зробиш? Я хочу борща. От так мені хочеться борща, мама мія, я, я хочу борща.
От на цій ноті, на цій смачній ноті і завершимо.
Вам. <chuckles>
Тебе буде чекати смачний борщ. Я це тобі обіцяю. Напишеш мені, я сама зварю.
Дякую. <chuckles> Дякую.
Обіймаю. Привіт всім нашим. Давай, давай.
Чао, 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 чао.
Па-па, давай.
Ну що, було нормально?
Ні, ні, да, все було добре, все було добре. Е, е, рад, рада тебе бачити, рада, що у тебе все гаразд.
Дякую, Ольга.
Да. І там помолись під цим небом за... У мене чоловік на війні з першого дня, так що давай там, щоб підтримка була, і ми працюємо далі разом.
Да, Олечка, і тобі також е- наснаги, натхнення, всього, всього найкращого.
А, как, як тебе, як тобі моя українська?
Ну, воно краще, ніж моя, бачиш?
<laughs> Ну, я в середовищі українському, Одеса почала розмовляти українською.
Краще. <chuckles>